Всім привіт! З вами Юля на YouTube-каналі THEWATCH. Дякую всім за вподобайки до наших попередніх випусків. Наша ініціатива десять гривень за лайк дає можливість постійно підтримувати Сили оборони України. А для вас її підтримати дуже легко – просто тицнути вподобайку. В минулому випуску Іра розбиралась з новинками колекції Seiko Prospex та Seiko п'ять Sports. Якщо ще не дивились, дуже рекомендую. А от сьогодні ми вирішили присвятити цей випуск не менш цікавим новинкам Presage. Що варто знати про Presage? Факт номер один. В колекції представлені виключно механічні годинники. Ані солара, ані кварца тут нема. Факт номер два. Хоча назва Presage існує ще з тисяча дев'ятсот шістдесятих років, сама колекція була довгий час доступна суто на внутрішньому ринку Японії. Але в дві тисячі шістнадцятому році все змінилось, тому що SEIKO нарешті дали можливість насолоджуватись Presage всьому світові. Факт номер три. Колекцію Presage дуже сильно популяризувала серія Cocktail Time, створена разом з видатними барменами Японії, де кожен неймовірний циферблат натхнений певним коктейлем. Є як відома класика типу Aviation, Mojito чи Daiquiri, так і для мене незвичний Old Clock чи Rusty Nail. Зважаючи на факт номер три, пропоную почати з новинок Presage Cocktail Time. Незважаючи на те, що за останні роки SEIKO наповнила колекцію Presage дійсно прекрасними моделями, все одно всі й досі люблять Cocktail Time, як чудового представника неймовірних циферблатів взагалі не за всі гроші світу. І ми теж любимо Cocktail Time. Отже, що SEIKO приготувала для фанатів їхньої коктейльної вечірки? Цього разу увагу приділили дівчатам, що мені особисто дуже подобається. SEIKO пропонує три нові моделі, які трохи відрізняються від тих, що наразі представлені в асортименті. Незважаючи на те, що зараз літо, тема цих циферблатів морозна. Маємо три варіанти Frozen. Frozen Daiquiri, Frozen Mojito та Frozen Skydiving. Загалом же ця серія поєднана в мотив денна коктейльна вечірка, актуальна для весни та літа. Кожен з цих коктейлів ми вже бачили в годинниках SEIKO, але текстури циферблатів були інші. Тут же морозна тематика потребувала іншого підходу до створення циферблата. Тому ми бачимо паттерн, що нагадує сніговий покров. Дрібненькі цяточки розкидані по всьому циферблату в різних напрямках. Що ж у меню коктейлів? Frozen Daiquiri. Його золотистий відтінок натхненний коктейлем заморожений банановий дайкірі, крижаною сумішю бананового лікеру, коричневого цукру, соку лайма, заморожених бананів та рому, яку змішав головний бармен Старбар пан Хісаші Кіші, чемпіон світу Міжнародної асоціації барменів та майстер сучасної кухні уряду Японії. Frozen Skydiving. Цей вже знайомий блакитний колір натхненний коктейлем Skydiving, крижаною сумішю рому, блакитного кюрасао та соку лайма.
Frozen Mojito – мій улюблений відтінок спокійного, трохи м'ятно-зеленого кольору, натхнений коктейлем Mojito, міксом білого рому, цукру, лаймового соку, газованої води та м'яти і багато-багато льоду для спекотних літніх вечорів. Skydiving та Mojito виконані в сталі без будь-яких інших кольорових акцентів. Дайкірі має золотисті вставки в тон циферблата на ранті, заводній головці та ланках браслета. Всі моделі мають корпуси середнього розміру. Діаметр складає тридцять чотири міліметри, розмір від вушка до вушка сорок чотири, товщина десять і сім. Це з врахуванням опуклого скла Hardlex, форма якого чудово підкреслює текстуру циферблата. Якщо чесно, хотілося б трошки меншого розміру, тридцять два міліметри було б ідеально для мене. Але знову ж таки, це суто моя думка, багатьом дівчатам зайдуть якраз такі габарити. На текстурних циферблатах маємо характерні накладені мітки, що трошки нагадують ніжку келиха. Також зверніть увагу, що на дванадцятій, третій, шостій та дев'ятій годині додали невеличкі діаманти. Годинна та хвилинна стрілка виконані у формі дофін, а от секундна голчаста. В усіх моделях вона акцентна золотиста, і SEIKO каже, що вона нагадує ложку для замішування коктейлів. Люму тут немає, його в принципі в коктейлях ніколи і не було. Та й мені він здається тут якимось недоречним. Що мені здається тут зайвим, так це віконце дати між четвертою та п'ятою годинами. Ніби корисна функція у повсякденні, але трошки порушує цілісність циферблата. Всередині встановлено вже знайомий вам калібр чотири ер тридцять п'ять з ручним та автопідзаводом і функцією стоп-секунди. Кількість каменів двадцять три. Механізм працює на частоті двадцять одна тисяча шістсот напівколивань на годину і має запас ходу сорок одна година. До речі, цікавий нюанс. В цій серії новинок задня кришка глуха, хоча зазвичай коктейлі мають прозорі задні кришки. Чому так? Невідомо. Водозахист моделей, як завжди, п'ятдесят метрів, нічого нового. П'ятирядний браслет з полірованими тоненькими та матовими ширшими ланками має застібку метелик з кнопками. Вважаю SEIKO Presage Cocktail Time одним із найкрасивіших жіночих годинників не тільки в рамках SEIKO, а й загалом як опції і серед інших брендів. Якщо не згодні, сперечайтесь в коментарях під відео. Ідемо далі, і тут маємо для вас реліз PRESAGE, який справив на нас найбільше враження, причому як на чоловічу, так і на жіночу частину команди THEWATCH. Отже, зустрічайте нові моделі SEIKO Presage Classic в корпусі тридцять шість міліметрів. Як я вже згадувала, спочатку PRESAGE фокусувався на моделях, натхнених коктейлями. Потім на сцену вийшли японські художні ремесла. Вони реалізовані в рамках серії Classic та Craftsmanship. Серія PRESAGE Classic з'явилась відносно нещодавно, а вже значно розширилася і тепер має величезну кількість елегантних моделей у вінтажному стилі з циферблатами на різні смаки. І от серед останніх моделей цієї лінійки маємо три нові моделі Edo Silk в корпусі діаметром тридцять шість міліметрів.
Спочатку Classic Line мала варіації у корпусі діаметром сорок міліметрів з фактурними закритими циферблатами або варіантом Open Heart. А от тепер поповнилась тридцять шостими моделями, які можна вважати жіночими, але насправді зараз розмір тридцять шість міліметрів – це унісекс. Не можу не згадати Rolex Datejust, його суперпопулярний розмір якраз тридцять шість. Розмір від вушка до вушка складає сорок один і чотири міліметри, а товщина дванадцять і п'ять. Точно не маленький показник, як для тридцяти шести міліметрів, але вже як є. Новинки отримали прізвисько Edo Silk завдяки текстурі циферблата, натхненній традиційним японським шовкоткацтвом. А от кольори навіяні періодом Едо в Японії. Це був час розквіту, тому SEIKO так точно дуже часто дає посилання на якісь моменти, пов'язані саме з цією епохою. Згадайте хоча б фіолетовий Едо, який представлено в циферблатах King Seiko. Циферблати мають делікатну текстуру, схожу на шовк із сонячним відблиском, і доступні у кольорах аджиро, це світло-блакитний, фуші-іро, градієнт світло-коричневого, або широ-іро, білий у поєднанні з золотистим пі ві ді покриттям. До речі, оцей коричневатий градієнт мені чимось нагадує новий відтінок Doxa Vintage Shark Hunter, який з'явився в новинках з джі ем ті. Циферблати мають класичні поліровані стрілки форми альфа та накладні годинникові мітки. Дати немає, і це теж топ. Не потрібно воно тут. Корпуси мають гладенькі поверхні та рант, непомітну грань всередині вушок та конічну заводну головку. Але сам профіль, попри невеликий розмір, доволі масивний. Тож на чоловічій руці буде виглядати органічно завдяки цій особливості в тому числі. Новинки мають опукле сапфірове скло з антивідблисковим покриттям, прозору задню кришку та вже вищий рівень водозахисту, ніж коктейлі – сто метрів. Усередині корпусу мануфактурний механічний калібр шість ер п'ятдесят один. По суті, версія без дати калібру шість ер п'ятдесят п'ять. Він має ручний та автопідзавод, функцію стоп-секунди та двадцять чотири камені. Калібр працює на частоті двадцять одна тисяча шістсот та має запас ходу сімдесят дві години, тобто три повних дні автономної роботи. Механізм можна побачити через прозору задню кришку. Він має ротор золотистого кольору, та й в принципі з декору це майже все. Задня кришка сапфірова. Classic Line загалом чудові браслети, і ці новинки PRESAGE не є виключенням. Тут семирядний браслет з короткими ланками округлої форми. Вони досить гнучкі, що забезпечує комфортне зап'ястя. Браслет закривається прихованою потрійною застібкою з кнопкою фіксації. Якщо чесно, наше серденько вкрала світло-коричнева модель, причому сподобалась вона і хлопцям, і дівчатам. Але навіть повністю золотиста модель, що є дещо специфічним поєднанням як для чоловічого годинника, в цьому корпусі виглядає чудово. Загалом універсальна лінійка під різні зап'ястя з класним поєднанням технічних характеристик, виконання деталей та помірної ціни. Ну і наостанок маємо для вас новинки з ще однієї серії PRESAGE Style sixties. Це більш спортивна лінійка в ретро-стилі, натхнена годинником тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року Seiko Crown Chronograph з калібром п'ятдесят сім дев'ятнадцять. Перший годинник з хронографом в Японії.
Фабрика SEIKO в місті Сува випустила цей годинник до літніх Олімпійських ігор тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Він мав дванадцятилінійний калібр п'ятдесят сім дев'ятнадцять з ручним заводом, одну кнопку для запуску функції хронографа, горизонтальне з'єднання та колонне колесо для керування пуском, зупинкою та поверненням. Баланс відрегулювали на частоті п'ять з половиною герц або тридцять дев'ять шістсот напівколивань. При включеному хронографі механізм працював тридцять вісім годин. Цю серію вперше випустили у дві тисячі двадцятому році з корпусами діаметром сорок вісім міліметрів та кількома дисплеями, такими як класичний індикатор часу та дати на третій годині, версії Open Heart, версія з центральним резервом ходу та деякі моделі джі ем ті. Минулого року SEIKO представила трохи менші, оснащені сталевим браслетом нового дизайну та датою на чотири тридцять. Оце рішення не всім сподобалось. Тож SEIKO, мабуть, почитали форуми і вирішили виправити ситуацію, представивши три нові моделі з датою на шостій годині. З м'ятно-зеленим відтінком, схожим на той, що ми бачили в жіночих моделях Frozen Mojito, ніжно-блакитного кольору і золотисто-коричневі на ремінці, які, на жаль, в цій поставці ще не приїхали, тому подивимось суто на браслетні моделі. По суті, найбільше зміни торкнулись архітектури циферблата. Попередні версії використовували чергування текстур для створення секторального вигляду, що підкреслював годинні мітки. Але ці годинники мають увігнуте кільце, яке грає світлом. Стрілки типу дофін поєднуються з багаторівневими годинними мітками та їхніми плоскими фасками, що легко вловлюють світло. Тут, до речі, люм є, як на стрілках, так і на прямокутничках поряд з основними мітками. Як і в попередніх моделях Style sixties, діаметр корпусу складає тридцять дев'ять з половиною міліметрів. Відстань між вушками сорок шість і два підійде більшості зап'ясть середнього розміру, а товщина дванадцять міліметрів з урахуванням опуклого скла Hardlex і більш спортивного дизайну – це взагалі окей. Водозахист п'ятдесят метрів можна було б все-таки підвищити до ста метрів, тим паче, що дизайн таки більш спортивний, але вже як є. Дощу боятись не будете, але пірнути в басейн у них не вийде. шістдесятихвилинний безель з розміткою кожні десять хвилин фіксований і виконує лише декоративну функцію, а його тонкий профіль служить рамкою, яка надає циферблату більше простору. Корпус має поліровану обробку, але дуже делікатну, що під світлом виглядає, ніби це гладка матова текстура. Усередині корпусу нічого нового. Класичний калібр чотири ер тридцять п'ять з частотою три герци та запасом ходу сорок одна година. Тут він заводиться ажурним позолоченим ротором. Новий браслет ніби складається з п'яти ланок, але по факту тут три частини з тонкими з'єднувальними ланками, які тут шліфовані, а не поліровані, як у версії ес ер пе ел нуль сім та ес ер пе ел нуль дев'ять. Браслет має ширину двадцять міліметрів і розкладну застібку з кнопковим розблокуванням.
На цьому по новинках Presage все. Загалом, останнім часом ми бачимо чіткий тренд на годинники в більш класичному чи дресовому дизайні. А Presage – це якраз той випадок, де можна знайти багатенько моделей під різний бюджет. І фішка в тому, що більш бюджетні моделі зроблені настільки класно, з увагою до деталей та цим підходом до створення циферблатів, що їх, не задумуючись, можна обрати з-поміж дорожчих варіантів. Так, є момент по склу, що це Hardlex, чи по запасу ходу механізмів чотири ер проти шість ер. Але якщо це не в пріоритеті, чи ви готові до компромісів в цьому плані, що Cocktaile Time, що Style sixties будуть класними самобутніми варіантами. Ну а так, то Presage взагалі крутий і дуже різноманітний. Я, наприклад, великий фанат емалі Шіппу, але жіночок таких я не бачила, тож можу заглядатись тільки на чоловічі варіанти. Ну а тепер ваша черга ділитись вашими думками про новинки Presage в коментарях. І до зустрічі в наступних випусках. Па-па!